Долучаємо до ефіру Олега Синєгубова, голову Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, власне, щойно ми з вами і з усіма глядачами подивилися сюжет Світлани Шекери про наслідки обстрілу росіянами Борової. Картинка дуже жахлива. Розкажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація, які відновлювані роботи проводяться?
Ну, якщо, якщо брати е, саме населений пункт, фактично Борова, то це дійсно відносно великий населений пункт, там дійсно залишається проживати кілька тисяч людей. А, він постійно знаходиться під обстрілами, це так званий е, Лиманський напрямок, хоча це і Ізюмський район. Однак це дійсно один із напрямків ризикових, і ми постійно там е, проводимо моніторинг і час від часу оголошуємо евакуацію, в тому числі, як ви зазначили, обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб сімей із дітьми, оскільки маємо дбати про безпеку, тому що ворог дійсно наразі, хоча й наші військові ситуацію повністю по тому напрямку відповідно контролюють, однак почав бити керованими авіабомбами. І лише за останню добу по населеним пунктам Харківської області ворог випустив тридцять шість керованих авіабомб. І ось тільки ось ми зараз з вами розмовляємо, кілька хвилин тому вдарив по населеному пункту Руська Лозова, і там фактично загинула жінка на власному подвір'ї, один чоловік отримав фактично поранення. Тому, на жаль, ми такі факти фіксуємо, тобто постійно. Щодо відбудови, то, звичайно, зараз ми мову ведемо лише про, скажімо так, оперативний ремонт, відповідно, багатоповерхівок, приватних домогосподарств і залученням наших, звичайно, міжнародних, тобто партнерів. Тобто ми е, наразі по таким населеним пунктам лише ліквідовуємо наслідки і налагоджуємо систему фактично комунікації, лінії електропередач, ну і, звичайно, готуємось до опалювального сезону, е, як тільки можливо, навіть в таких умовах, як і в населеному пункті фактично Борова, оскільки е, і в інших населених, тобто пунктах, наприклад, Куп'янська, який так само постійно під обстрілами, хоча там продовжує проживати так само біля трьох тисяч людей, однак все одно ми там готуємося і до опалювального сезону, і е, забезпечуємо і теплопостачання, і електропостачання, і, і мобільний зв'язок, і інтернет тощо.
Пане Олеже, ви сказали, що в Боровій проводиться евакуація, примусова евакуація сімей з дітьми. Чи вивезли вже от всі ці сім'ї, чи все-таки ще залишаються?
Наразі триває ще, якщо брати так підсумовуючи, то у нас і з півночі триває Евакуація біля тринадцяти таких сімей ми маємо вивезти. Більше ста таких сімей по Вовчанському напрямку, це більше двадцяти населених пунктів. По Куп'янському району так само біля тридцяти дітей. Ну і відповідно по Борівській громаді, по Борівському напрямку так само. Евакуація ще триває. На жаль, не, не всі сім'ї ще виїхали, тому ми, звичайно, принагідно звертаємося про те, що всі рішення вже прийняті, евакуація визнана примусовою, тому наше завдання забезпечити повну безкоштовну логістику, надати тимчасове житло для проживання фактично тим, кому це необхідно, і так само забезпечуємо за відповідно потреби можливість виїхати і за межі міста Харкова, населених пунктів Харківської там області, і все це буде для людей фактично безкоштовно.
Чи є необхідність у найближчому часі збільшувати кількість населених пунктів, звідки буде проводитися евакуація?
Ну, для того, щоб було зрозуміло нашим фактично слухачам та телеглядачам, що лінія фронту у нас наразі стабільна, жодного фактично просування вглиб території Харківської області немає, його не зафіксовано, хоча і ворог активно атакує позиції наших військових. Лише по, по півночі за останню добу це більше п'ятнадцяти штурмових атак, по Куп'янському напрямку біля восьми атак. Тому, звичайно, важко, однак наші воїни фронт фактично тримають. Мова е, йде про те, що ворог збільшує сіру зону, тобто намагається прощупувати ще місця е, в обороні наших фактично позицій і, тобто фактично збільшує, тобто, ну, саме територію, де ведуться активні бойові дії. Ну і, і звичайно, це все е, супроводжується щільними обстрілами з артилерії і з інших видів, тими самими керованими авіабомбами наших цивільних міст. Лише вчора ми мали удар по обіді по місту Харкову, внаслідок якого фактично було знищено кілька будинків таких приватних, кілька десятків приватних будинків було пошкоджено і було пошкоджено дванадцять багатоповерхівок. Тобто фактично пошкоджені тисячі фактично квартир. І, звичайно, що ми наразі працюємо над ліквідацією наслідків. І це наше основне наразі завдання – провести, так би мовити, оперативний ремонт, залатати ті вікна О С Б. Тут я хочу принагідно так само подякувати міжнародним партнерам, Офісу президента, який постійно надає нам фактично допомогу іншим областям із, тобто будівельних матеріалів тощо, тому що для нас це вкрай необхідно наразі, і такий розхідний матеріал ми використовуємо в дуже великих об'ємах щодня.
А в якому стані постраждалі від вчорашнього обстрілу Харкова?
В лікарні наразі залишається одна восьмирічна дитина, всі інші фактично перейшли на амбулаторне лікування. Стан дитини середньої тяжкості стабільний, тому небезпеки для життя наразі немає.
Пане Олеже, ви вчора повідомляли, що тепер росіяни використовують для обстрілів Харкова ФАБ п'ятсот. Про скільки випадків використання цього озброєння вже відомо?
Ну, ви знаєте, вперше його було е, використано або застосовано по е, школі, по, по приватній школі. Е, Фактично там кілька тижнів тому школа майже повністю зруйнована, тому руйнівна сила цього відповідно боєприпасу досить велика. І відтоді ми постійно фіксуємо, коли керовані авіабомби наносять удари по місту Харкову, то серед таких ударів зазвичай використовується саме ФАБ вже відповідно п'ятсот. Якщо раніше його було застосовано ворогом лише по населеним пунктам Куп'янського напрямку, там на півночі нашої фактично території, тобто на відстані не більше ніж сорок кілометрів, скажімо так, від моменту пуску, а пуски йдуть із території Російської Федерації, то наразі зафіксовано нашими правоохоронними там органами, що до міста Харкова це, цей ФАБ п'ятсот летів приблизно вісімдесят кілометрів. Тому дальність його було збільшено і, звичайно, що всі абсолютно повітряні тривоги, які у нас лунають по місту Харкову і по області, подекуди по дванадцять, по шістнадцять годин, всі вони є реальними, тому що супроводжуються постійно пусками таких керованих авіабомб. І ми не розуміємо, чи вона вдарить по прикордонному населеному пункту, чи буде е, скерована саме на місто Харків.
Пане Олеже, не можу вас не спитати, адже от Харківська обласна військова адміністрація перевірить двісті підрядників, які обрали, які брали участь у будівництві фортифікаційних споруд. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
двісті об'єктів ми саме будемо перевіряти, призначено більше двохсот експертиз. Так, дійсно, в рамках антикорупційної діяльності в межах роботи групи «Прозорість та підзвітність» при обласній військовій адміністрації нами було підписано меморандум з одним із, відповідно, провідних державних інституцій судових експертиз для того, щоб додатково перевірити якість, об'єм і ціну виконаних робіт, щоб бути упевненим, що відповідно державні кошти були витрачені За призначенням і зловживань тут немає. І лише після того, як експерти свої висновки незалежні нададуть нам, ми будемо підписувати фінальні акти і проводити фінальні розрахунки. До того, ну, тобто зберігається можливість у випадку виявлення недоліків у підрядників і виправити їх або скоригувати відповідні там акти. Тому, звичайно, що наявних механізмів, які передбачені чинним, ну, тобто чинним законом, їх недостатньо, враховуючи такий об'єм робіт, тому ми, звичайно, вимушені запроваджувати додаткові заходи контролю.
Пане Олеже, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.